Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні понеділок, тридцяте червня, і сьогодні розпочинається шалений тиждень стартів з Оленкою Бугановою. І перві, кого я буду розпочинати, це будуть ось такі котики. Мені потрібно ще два ось в таких кольорах. Слідуючими будуть ось такі котики. Мені їх також треба три, не два, три, да. І вони будуть ось в таких кольорах. Це в мене завдання на сьогодні. Кого встигну, зв'яжу, кого не встигну, залишаться на наступний тиждень в магічний кубик. Буду там їх завершувати. Так, це сьогодні. Завтра я розпочну брелоки котиків Зе Се У. Також розпочну їх багатенько, в мене залишився один. Тому, думаю, треба зв'язати ще штук шість, а може й більше. Тому розпочну багатенько і також залишу їх на магічний кубик. В середу, надіюся, що зв'яжу ось таку зебру. Мені треба ще одну. Я зазвичай в'яжу, щоб у мене було їх дві штучки. Ось одна продалася, підв'яжу ще одну і розпочну коників. У мене залишився один. Не знаю, скільки штучок я їх буду розпочинати, подивлюся, ну, штучки три точно, а може й чотири. Буду дивитись. І також, що не встигну, піде в мене на наступний тиждень. Порозпочинаю, і будуть вони в мене на наступний тиждень на магічний кубик. Так, це моє завдання на три дні. А далі я тоді в четвер підключуся, там я подумаю, ще, що я буду розпочинати, побачимо потім. На сьогодні це все. До слідуючого підключення, надіюся, в четвер. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вже неділя, шосте липня. Я обіцяла вам, що підключуся в четвер, розповім вам про свої подальші плани на четвер і п'ятницю. Але не вийшло в мене підключитись. У нас в місті зранку були прильоти, і тому, ну, якось було не до відео. Та й плани потім змінилися. Так, зараз вам розкажу Що ж таки я нав'язала за цей тиждень, настартувала, є й готові роботи, є й не готові. І почнемо ми з котиків. На понеділок я планувала три отаких котики. Вони в мене готові. В понеділок я їх повністю зв'язала. Залишилося оформлення мордочок, пришивання вушок і хвостиків. Це я робила вчора. Вчора я їх збирала докупи і оформлювала їм мордочки. І ось такі три котики в мене є. Так, ще в мене на понеділок були заплановані ось такі три котики. В понеділок я зв'язала е, вушка, лапки, хвостики і зв'язала цього блакитного котика. Залишалося там трішечки закрити голівоньку. Цих двох я вже дов'язувала вчора і збирала докупки, оформлювала їх також вчора. І ось такі стартики понеділка в мене перетворилися в готові роботи. Так, це був понеділок. На вівторок були в мене заплановані котики Зе Се У. Тут у мене готових робіт немає. Тут у мене є шість, так, п'ять, десь ще один. Ось ще один бронежилетик. Це передні частинки, ще прапорець треба дооформити. І задні частинки на бронежилетики шість штучок. І зв'язалися в мене одні лапки на котика, сіренький буде, і ось такий один котик. Це все, що я в вівторок змогла зв'язати, так як у мене вівторок була консервація ще компотів. Тому так, ці котики перейдуть у мене в магічний кубик. На середу в мене була запланована зебра, і ось вона в мене готова. Також готова робота. Ось така зеброчка в мене зв'язалася. Так, і ще в середу я планувала розпочати коників, і ось я їх розпочала. Тут детальки на три коники в чорному кольорі. Такий рижий буде.
І ось такий колір, я не знаю, як його назвати, цей колір. Дуже такий він цікавий. Буде ще в такому кольорі. Так що тут у мене детальки на трьох коників. Вони також у мене підуть в магічний кубик. Так, це в мене була середа. На четвер я також планувала брелоки, але так сталося, що діву я в'язати в четвер не бралася. Вирішила взяти щось таке, що потребує менше уваги. І це була плюшка. І зв'язався в мене ось такий, так, як його щоб було видно, ось такий котик в такій корзиночці. Ось такий він котик, який спить. Пряжа — це якась плюшка із за тебе. Ось такий у мене моточок. Вирішила зв'язати такого котика. Хвостик і ось такий котик. Ось таку я корзиночку йому зробила. В корзиночці така подушечка ось. Подушечку в'язала спицями, а з'єднувала гачечком і зв'язала таку рюшечку. І ось такий, так, хтось попав. І ось такий котик у мене вийшов. Ось так. Так, це було в четвер. І ще в четвер у мене зв'язався ось такий один котик. Так, такий котик. І в п'ятницю, в п'ятницю у мене було в'язання небагато, так як я цілий день була, їздила до мами, їздили з нею в лікарню, тому в'язала я небагато і в'язала я в мами шкарпеточки. Я їх сюди не брала зараз. А ввечері вже, коли приїхала додому, то зв'язала ще ось такого одного котика. Так, це все, що в мене зв'язалося за цей тиждень. Ну, я думаю, що стартики непогані. Все-таки в мене шість, сім, десять готових робіт. Ну, і є робота на слідуючий тиждень. Тому так, Зараз ще на наступний тиждень у нас магічний кубик. Зараз відзніму вступне відео на слідуючий тиждень. А і ще покажу вам те, що я зв'язала до початку стартів. Це були також ось такі два котики. Так як в мене вони попродавались, залишилось там чи два, чи три, тому я підв'язала ще таких котиків. І була в мене, песик був у мене зв'язаний, залишалося зв'язати йому корзиночку. Ось таку корзиночку я йому зв'язала. Ось так вона виглядає. Такий песик у мене в корзиночці вийшов. Так, це вже точно все, тому буду завершувати. Бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.